Становлення Турана як футболіста відбулося у Галатасараї. Свого нору футболіст не стримував з юності. У 2010-му на тренуванні побився з одноклубником Джанером Еркіном. Щоправда, згодом Франк Райкард, який тоді очолював левів, змусив підопічних з усмішками разом позувати на фото на знак примирення. У 2018-му Туран таки заробив вилучення за зухвале поводження з рефері. На той момент півзахисник із Стамбула також накинувся на лайнсмена. Штовхнув його у груди, бо вважав, що той мав зафіксувати порушення правил з боку футболіста Сіваспора. За цей вибрик Туран отримав божевільну дискваліфікацію на 16 матчів. Як наслідок, пропустив не лише вирішальні матчі поточного сезону, а й половину наступної кампанії. Діставалося від темпераментного футболіста і журналістам. Один з таких скандалів поклав край його кар'єрі у збірній Туреччини. Арда напав на 70-річного журналіста Біляла Меше, який критикував футболіста після Євро 2016. Медійник написав, що Туран і головний тренер Фатіх Терім підняли бунт проти Турецької футбольної федерації під час турніру через призові. Згодом багаторічний лідер збірної Туреччини схопив літнього журналіста за шию.
Скажи мені, Біляль, ти там був? Ти був з нами, коли писав про цю проблему бонусів. З кого я вимагав гроші? З кого вимагав бонуси? Відповідай, хто змусив тебе це написати? Твій бос, президент Федерації Демірорен Єлдирим. Ти ж із газети, яка належить президенту Федерації.
Спалахнув серйозний скандал і після того, як Туран покинув збірну.
Маю бути чесним. Я завершую кар'єру в національній команді. Я маю відповідати за свої вчинки. Я довго виступав за збірну, люблю свою країну та цю команду. Чи відчуваю я каяття? У мене немає докорів совісті. Завжди говорив, що готовий завершити кар'єру, якщо не потрібен команді.
До речі, через кілька місяців Турана у збірну Туреччини повернув Мірча Луческу на матч проти України в рамках відбору на Мундіаль 2018. Але нашим суперникам це не допомогло. Синьо-жовті святкували перемогу 2-0 завдяки дублю Андрія Ярмоленка.